Автентичні рушники, одяг та речі домашнього вжитку – чого тільки не знайдеш у музеї Гуцульщини. Відтворений дім закарпатців, що споконвіку проживали на Рахівщині, відтворили у Білині.
Одяг, гуцульський одяг, музичний інструмент, посуд, сам кожушок, сердак.
Що таке сердак?
Сердак – такий одяг, чоловічий одяг, такий верхній одяг.
У кожному предметі музею частинка історії. Тут можна побачити давні вишиванки, кераміку, дерев'яні миски та навіть музичні інструменти, якими гуцули розважалися під час святкувань.
Ми вже 3 роки, як збираємо цей гуцульський побут. Це допомогли нам односельчани, Микола Васильович Сагайда, Галина Дребота, директор будинку культури і колектив.
Серед цих скарбів особливе місце займає традиційна гуцульська ялинка, яка відіграє важливу роль у весільних та різдвяних обрядах.
Ця ялинка в культурі гуцулів має тот символ, що коли дівчина виходила заміж, хлопець ішов із таким деревцем до неї. Це символ любві, радості, уваги одне до одного. І потім, коли вже коляда ходила, так само могли радість із таким деревцем нести. В цьому деревці раніше робили такі округлі тільки з дзеркалів. Дзеркальця були і були пацюрки. Ленти були всякі. Але це зараз трошки май сучасне.
Пані Марія демонструє і святкове вбрання гуцулів.
Це святковий одяг, бо кожухи, сорочку вишивану, запаски вдівали на свято, а в будний день були й на будні дні теж. По кольору, бо він яскравий, червоні носили на свято, а може ми й такі май темні носили у будні дні.
Музей став місцем, де збережено дух давньої Гуцульщини. Аби традиції не зникли, місцеві майстри проводять тут майстер-класи для молоді та туристів. Збереження спадщини – справа всього села. Місцеві мешканці переконані, поки живе культура, житиме і дух гуцулів.